Кременчуцькі спортсмени здобувають високі результати у різних видах змагань. Нещодавно на чемпіонаті України з важкої атлетики, який проходив у Луцьку, вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», майстер спорту України Альона Бєлоусова здобула перемогу. Три золоті медалі за ривок, поштовх та суму двоборства 200 кілограмів. Дівчина була єдиною представницею з міста та області на чемпіонаті.
Відбулись змагання у місті Луцьку Волинської області. Ми представляли місто Кременчук. Я була одна представниця з міста. Я отримала три золота в ривку, в поштовху та у сумі двоборства. Тобто я підняла 88 кг у ривку, 112 кг у поштовху.
Успіхи Альони вражають. Всього за рік заняття важкою атлетикою без попереднього спортивного досвіду дівчина виконала розряд на звання майстра спорту. Спортсменка вже готується до майбутніх змагань та викликів.
На всіх українських змаганнях у нас допуск кандидат в майстри спорту, тобто не нижче. Там друга категорія, ну, перший розряд, другий розряд, от так. У нас плани майстра спорту міжнародного класу, <laughs> якщо вдасться. 12 кілограмів залишилось в сумі двоборства.
Бажаємо подальших перемог та особистих рекордів нашим неймовірним та завзятим спортсменам. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.